Стояти. Що це таке? О, так це ж кавун. Але він такий маленький. А у мене величезний. Ого! А це гігантський кавун мій. Давайте почнемо з мого маленького. Зрізаю верхівку одним легким рухом. Ого! Всередині локшина? Класно. Зараз спробую. Хоча краще зробити це паличками. Хм, паличками щось не виходить підчепити. Тоді з їх допомогою я висиплю всю локшину прямо в рот. Отак. Неймовірно. Друзі, це було смачно. Ой, не можу. Роксі, у тебе щось в зубах застрягло. А, так це кісточка від кавуна. Вона мені не знадобиться. Ей, обов'язково було в мене кидати. В подальшому будь обережнішою. Ну а тепер приступимо до мого кавуна. Ох, який аромат від цієї кавунової локшини. Мабуть, це неймовірна смакота. І мені не терпиться в цьому переконатись. А от тільки від цих кісточок я, мабуть, позбудусь. Ну-ка. Так, ось так набагато краще. Ну що, спробую. Отак, це просто чарівно. Не терпиться злопати її всю. Клас! Ей, дівчата, а ви чого смієтесь? З мене? Ой, ви просто заздрите моїй новій зачісці. Вона, між іншим, ще й їстівна. А тепер настала моя черга. Зараз відкриємо цього гіганта. З бензопилою я впораюсь в два рахунки. Ага, готово. Яка ж тут величезна порція. Хоча ні, палички мені не потрібні. Я швидше впораюсь руками. Це просто фантастика. Треба ще на дні зібрати. Ой, Ітан, я застрягла. Зараз піднімаю. Дякую. Ай, Джес, у тебе що, весь рот забитий кісточками? Ні. Угу. Здається, зараз буде обстріл кісточками. Треба підготуватись. Шолом на місці, і я у повній безпеці й готова до бою. Ітан, я тебе врятую. О, ні, тільки не кісточки. А, яка гидота. Ну що, Ітан, круто я тебе захистила. Взагалі-то весь удар я прийняв на себе. Ну от, так, це був сильний удар. Пробачте.
Джес дісталась маленька упаковка чіпсів Pringles. А от у Ітана середня пачка. Тоді що буде у Роксі? Ого! Ось це так. Ніколи раніше не бачила такої величезної високої упаковки. Ну що, друзі, давайте починати. Я лише з радістю. Зараз перевернемо цю величезну упаковку, щоб я змогла дістати смаколики. Ох, яка ж вона важка! Давайте, чіпсики, висипайтесь. О, щось випало. І що це? Маленька шоколадна чіпсинка? І все? Ні, не може бути. Зараз я перевірю всередині. Ой, а тут вузько. Зачекайте, тут і справді більше нічого немає. Ех, доведеться з'їсти те, що є. Це було смачно, але мало. Час вилазити. Ой, друзі, я застрягла. Можете продовжувати. Ну добре, тоді далі буду пробувати я. У мене сама маленька упаковка, тому я швидко впораюсь. Мамочки мої, нічого собі, яка чіпсина. Це ж має бути у Роксі. Е, зрозумів, мовчатиму. Ну що, спробую. Ой, яка вона тверда. Ні відкусити, ні зламати не виходить. О, поки я тут мучилась, шоколад почав танути. Ммм, смакота. Я оближу всю шоколадну чіпсинку. Джес зайнята чіпсинкою, Роксі всередині упаковки. Мені стає тут дуже тісно. Значить, і я можу поласувати чіпсами, поки всі при справах. Ммм, як же це смачно. Ой-ой. Ай, Роксі, ти падаєш на мене. Ось це поворот. Дівчатка, ви як там? Ого, взбиті вершки. Дуже-дуже круто. А кому дісталась така величезна упаковка? Роксі? Пощастило так пощастило. А от Ітану дісталась сама маленька. Проте я буду самим першим, і до мене прийшла класна ідея. Я вилю всі вершки на палець, покладу зверху маленьку вишеньку і можна спробувати. Ммм, смачно, але мало. Ура, настала моя черга. Не терпиться спробувати. Потрясемо, нальємо трохи на руку, а зверху посипаємо кольоровим посипанням. Вау, як же апетитно виглядає! Отак, а на смак ще краще. Джес, Джес, хочеш моїх взбитих вершків, Ітан? Ти знаєш, а я можу з тобою поділитись. Зараз видавлю тобі на тарілку та побільше. Для друга не шкода. Бачу, у тебе вже слина тече. Тоді отримуй. О, з глузду з'їхати, Ітан, ти справді купився на мій пранк?
Це було жорстоко. Ну а тепер нарешті настала моя черга. Ось це так. Просто величезна порція. Ой, як тяжко видавити. А якщо ось тут? Ану, видавлюйся. О, я втомилась. Як же мені їх витягти? О, точно. Я зроблю більш відповідний отвір. Упс. Друзі, я не думала, що упаковка може вибухнути. А я тільки очистився від вершків Джес. У Роксі маленька солодка вата. Не засмучуйся, вона виглядає дуже мило. А от Ітану дісталась середня порція. Що ж тоді у Джес? Нічого собі, це ж просто неймовірна велика солодка вата. Не терпиться спробувати. Але давайте почнемо з Роксі, бо у неї сама маленька порція. Та це навіть порцію не назвеш. Ой, я здула свою вату. Так, зараз піймаю. Ага. Я знала, що далеко ти не відлетиш. Ну що, іди сюди, зараз я тебе з'їм. Ой, як же це смачно. Просто пальчики оближеш. Шкода, що більше нема. Ітан, давай ти. Вже це я із задоволенням. А? Ой, вона така м'яка, наче хмаринка. І така смачна. Я у повному захваті. Джес, ти чого дивишся? Ой, я не можу, ти такий мурмур-милашка. Не розумію, про що ти. Спробую ще. Смакота. Ітан, ти що, йдеш боротися зі злом? Ти що на вас найшло? Ммм, це було смачно. Ну, а тепер ви чого смієтесь? А, вата прилипла до брів. Це і справді кумедно. От і все. Джес, можеш починати? Я досі в шоці, яка вона велика. А чому мені ніхто не сказав, що вата може бути такою важкою? Добре, спробуй так. Отак, це насолода. Хочу з'їсти все-все. Ого, я всередині вати. Як же тут м'яко та смачно. Скажіть, що я не сплю. Здається, Джес кудись полетіла. Ти в порядку? Ого, у солодкої вати з'явилися ноги та руки. А от і сама Джес. Так, прикид у тебе відпадний. Так, відпадний, згоден. Швидше підписуйся на наш канал, щоб не пропустити такі ж класні челенджі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!